Друзі, а чи відомо вам, звідки ця емблема, символ чи зображення? Щось знайоме, наче з якоїсь гри, чи ні? Добре, я вам розповім, але не все одразу. Розпочнемо по порядку. Це ніж у чорних фарбах, має руків'я з мікарти, це доволі легкий та надійний матеріал, та піхву у чорному кольорі з міцного та практичного кайдексу. Позаду тут розміщений MOLLE lock система, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Ну і перейдемо до самого красення. Ось так він виглядає. Назва моделі «Танто». Доволі зручно, гарно, мужньо сидить у руках. Конкретно він покритий захисним полімерним чорним покриттям, що захищає ніж від бруду чи корозій, а заточувався вручну за допомогою шести ельборових камнів, тож є неймовірно гострим. Гострота, до речі, не втрачається швидко, адже сталь Х дванадцять М Ф дозволяє дуже довго не втрачати ріжучі властивості. Ну і перейдемо до кастомізації. Ось таке гравіювання логотипу воєнної розвідки України є на клинку. Ну і на самих піхвах емблема батальйону «Шаман». Це відомий батальйон Головного управління розвідки Міністерства оборони. До речі, друзі, загалом у нас шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і, звичайно ж, гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого кастомного красення, не цурайтеся, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!